Вітаю вас у новому випуску простої автоматизації з Ліаною Кириленко та Мар'яною Кавин. В даному відео ми з вами розглянемо, а як же провести аналіз собівартості товарів в розрізі постачальників. Так-так, саме в розрізі постачальників. А використовувати ми будемо з вами звичайний стандартний звіт бухгалтера, а саме оборотна сальдова відомість по рахунку. Тож переходимо у розділ «Звіти» і відкриваємо оборотну сальдову відомість по рахунку. Ви вказуєте період, який вам потрібен. Рахунок це може бути як двісті вісімдесят перший товар. Також ви можете виконувати даний аналіз і для рахунку двадцятого класу рахунків. Наприклад, ви хочете проаналізувати придбану сировину та матеріали в розрізі постачальників, чому ні? Також можете. двадцять шостий рахунок нам не підійде, тому що ми двадцять шостий використовуємо для виготовлення продукції. Ну а який ж тут постачальник, якщо продукція вже виготовлена і оприбуткована на склад. Тож в даному випадку ми обираємо зараз рахунок двісті вісімдесят один. Натискаємо «Сформувати». Звіт у нас формується, ми бачимо з вами залишки, ми бачимо з вами інформацію, якщо мінуса, де по які повилазили, все це ми з вами бачимо і аналізуємо. Але, наприклад, нам дуже з вами важливо проаналізувати інформацію саме в розрізі постачальників, тому що одні й ті ж самі позиції ми можемо з вами закупляти від різних постачальників. Я хочу зробити акцент, що такий варіант налаштування можливий тільки в тому випадку, якщо відповідно до облікової політики у вас метод списання ем пе зе FIFO. Якщо посередній не вийде, тому що тут у вас буде відключений партійний облік, а в даному випадку для того, щоб ми могли проаналізувати в розрізі постачальників, нам необхідно, щоб у вас був включений партійний облік, який ми якраз і використовуємо при FIFO. І так, виконуємо налаштування, а саме натискаємо «Показати настройки». У нас з вами вже на вкладці групування включені, е, поля податкове призначення, склади, номенклатура, але нам з вами потрібно ще додати. Натискаємо «Додати». Давайте ми з вами згадаємо, а де ж ми могли вказувати постачальника? Постачальника ми з вами могли вказувати в партії. Партія – це наш документ надходження, тому, відповідно, наша задача зараз із партії витягнути контрагента, нашого постачальника. Для цього ми обираємо поле партії і ліворуч плюсиком його відкриваємо. Тому що саме з партії ми хочемо з вами витягнути поле контрагент. Ось він, наш контрагент. Контрагент я встановлю на останнє місце, тому що я хочу спочатку бачити номенклатуру, а вже потім інформацію по ній в розрізі контрагентів. І натискаю «Сформувати». Ось таким чином звіт у нас з вами сформувався. І ми бачимо, що, наприклад, на залишках у нас з вами є куртка Ватіна, яка була придбана від контрагента West Trade і від контрагента Софтпостач. Тобто одна позиція у нас є на залишках, але від різних контрагентів. Наприклад, кондиціонер був придбаний від контрагента West Trade, і ми бачимо саме інформацію по кількості і сумі. І таким чином ви можете в розрізі кожної позиції, яка вам необхідно, виконати аналіз. Тобто ось тут, наприклад, да, ми бачимо з вами також інформацію і бачимо мінуса, на що потрібно, відповідно, нам звернути увагу. Ось таким чином ви опускаєтесь вниз і в розрізі кожної позиції, яка вам необхідна, ви проводите аналіз. Ось, наприклад, цукерки Монблан. Вони були придбані від контрагента Avalon і від контрагента Софтпостач. Ми бачимо, що е, придбані, які були у контрагента Софтпостач, відповідно, вони були раніше придбані, вони у нас з вами вже частково списались. Можливо, тут був у вас продаж, а можливо, було просто списання. Все це ви можете перевірити, якщо натиснути два рази на кількість або суму, і подивитися, які ж саме документи нам сформували рух по кредиту. І ось таким чином ви саме виконуєте аналіз. Ось таким чином, звичайний звіт оборотна сальдова відомість – це наш стандартний звіт, який ми з вами завжди використовуємо. Ось так легко ми можемо додати потрібне нам поле та зручно проводити аналіз. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, а якщо у вас виникли питання щодо автоматизації у БАС, я з радістю вам допоможу. Залишайте заявку за посиланням в описі під відео. І до зустрічі! Пока-пока!